ВАЕРА, глава 10. Гавая сказав Моше: «Йди до фараона, бо я змусив упиратися і його самого, і його рабів, щоб явити серед них мої знамення, щоб ви розповідали своїм синам і онукам про те, як я покарав єгиптян, і про мої знамення, які я здійснив серед них, і щоб ви знали, що я Гавая». Моше і Агарон прийшли до фараона і сказали йому: «Так говорить Господь, Бог Іврім, коли ж ти підкоришся мені, відпусти мій народ, щоб вони служили мені. А якщо ти відмовишся відпустити мій народ, то завтра я наведу на твою країну сарану. Сарана покриє всю поверхню землі, так, що і землі видно не буде. Вона пожере те небагато, що вціліло після граду, пожере всяке дерево, що росте у вас у полі. Нею наповняться твої палаци, будинки твоїх рабів і оселі всіх єгиптян. Такого не бачили ні твої батьки, ні твої діди відтоді, як живуть вони на цій землі і до цього дня. І, повернувшись, Моше вийшов від фараона. Тоді сказали слуги фараона: «Скільки ще будемо ми потрапляти в цю пастку? Відпусти цих людей, нехай вони служать Господу своєму Богу. Хіба ти не бачиш, що Єгипет гине?»
Моше і Агарона повернули до фараона, і він сказав їм: «Ідіть, служіть Господу вашому Богу. Хто ж саме піде?» Ми підемо з нашими юнаками і старими, відповів Моше. Ми підемо із синами і доньками, з дрібною і великою худобою, адже у нас свято Господнє. Але фараон сказав їм: «Нехай Господь так буде з вами, як я відпущу вас із вашими дітьми, бо ваші наміри підступні. Не бувати цьому, нехай ідуть лише чоловіки і служать Гавая, як ви й просили. І велів фараон прогнати їх від себе геть.